Чому я не хочу дітей? Тому що я реалізована.
Угу.
Тобто, ти розумієш, чому не хочу всі хочуть дітей, бо вони себе так бачать.
Ну, вони сублімують повністю всього себе в дитину і дають алян.
Тобто, ну, а не музика діти, розумієш? Ну, тобто, в мене пісні діти.
Угу.
У нас з Віталіком наша лама, пісні – це є наші діти, розумієш? Я реалізована в цьому. Тобто, мені не потрібно кудись себе, ну, саме туди. Тому що я вважаю, що мамою бути – це дуже велика відповідальність, і це також мистецтво бути мамою, розумієш?
Угу. Однозначно.
Ти повністю маєш це пірнути. І тільки туди. І це має бути круто все, ну, на найвищому рівні.
Ну, ти ж ніколи не хотіла дітей.
На жаль, чи на щастя, я не знаю, але багато людей все-таки не зрозуміють, про що йшла тільки що мова. Діти – це відповідальність. Багато батьків думають, що діти – це так, як прийти до когось в гості, погратися з дитиною там 15 хвилин, і це так класно. Фотку якусь закинути в Інстаграм, це так прикольно, діти – це так мило. Ну не путайте ПМЖ з туризмом. От коли ви приходите в гості, це туризм. Туризм. Коли ви народжуєте дітей, це вже ПМЖ. Постійне місце проживання. Чи як там, жительство. Коротше, тут вже не вийде відійти. Це дуже велика відповідальність, багато батьків цього не розуміють. Народжують дітей, потім не стягують, зганяють сліз на дітях, б'ють, сваряться, ламають дітям просто життя, бо вони не справляються з цим. І іноді мені навіть дуже часто здається і виникає така думка, що можливо було би правильно в цьому світі, хоча хто я такий, але я маю право на якусь власну думку, затвердити якусь, не то щоб підготовку до народження дитини, а навіть таку серйозну якусь програму, щоб люди реально розуміли, що це таке. Щоб дали їм ту дитину, наприклад, якусь ляльку, яка не дитину, вибачте, а ляльку якусь, яка буде просто цілу ніч плакати, і щоб от вони тиждень пожили з цією лялькою. Щоб вони тиждень не спали, і щоб цю ляльку можна було би тільки заспокоїти, якийсь там механізм був всередині, що її от колишеш, і вона заспокоїться. Як тільки колишеш. І ти мусиш цілу ніч її колисати. <laughs> Ну, не може не цілу ніч, а там 3 години. Але розбити їх там година через дві, щоб так тільки заснув, вона знов починала плакати. Так як воно в житті є. І тоді людина би подумала, блін, то це що, реально дитина? То може я поки що якби, ну, не готова. Я не закликаю до того, щоб люди не народжували дітей. Навпаки, але просто розуміли, яка це відповідальність. Це не просто так собі собачку завести. Дехто думає, що це реально як тваринка домашня якась, як собачка, там, ну що тут такого? Я іноді спілкуюся з людьми, я реально це навіть чую. Ні, ребята.
Я, поки в нас дитина не народилася в сім'ї, я сам не розумів, що це таке. Тому це позиція свідомої людини, свідомої, яка розуміє всі плюси і мінуси, всю відповідальність, і вона прийняла рішення в своєму житті таке, яке вона прийняла. Можливо, це навіть краще, ніж ті рішення, які приймають батьки, які не готові до дітей, і потім просто тим дітям ламають життя там. Постійно кричать, погрожують. Я недавно з балкону чув, як мама гуляла з маленькою дитиною, ну, може, синочку було рочків, ну, 3, це максимум. Він от так бігав чуть-чуть. І він її не слухав. Ну, але дитина 3 роки, вона її не має слухати. Що вона в житті дитині не говорила? Що я тебе в міліцію здам, і що зараз сусіди вийдуть, і іди сюди, і там по дупі били, і все. Я сидів, в мене серце просто, ну, не витримувало це. Вона просто весь діалог з дитиною відбувався в ультимативній і погрожувальній формі. Ну, якщо ти не можеш себе навчити поводити, ти доросла людина з дитиною, то нащо тоді ти йдеш на ці кроки робиш? Щоб ту дитину травмувати потім. Ну, блін, ну що, я не прав, ну скажіть, хтось там може мене засудити, але ну дайте якісь контраргументи. От людина розуміє, що вона може не справитись, чи відчуває цю відповідальність, і вона не робить цих кроків. І не ламає нікому життя. <sighs> Я не знаю.
Ніколи. Я в дитинстві я хотіла, от коли в мене колясочки були, там ляльки, я їх оце мені було цікаво.
Ти говорила голосно.
А потім, от коли ми приїхали в Київ взагалі, ні, тоді взагалі мова про то не йшла.
Угу.
І я розумію, що вже перша пісня, друга, я розумію, що там 20, скільки мені років, 22, 23, 24.
Ну так.
Я думаю, а на що мені? А знаєш, а все там кажуть збоку, що треба. А для чого треба? Це кому треба? Їм треба чи мені треба?
Все. Нав'язане суспільством думка, я не знаю, як правильно сказати. Неграмотний просто, розумієте? Такі 3 класи освіти, 3 класи образування. Ну от. А для чого? А кому це потрібно? Ні, я не кажу, діти це класно. <laughs> Ну, типу, <laughs> я сам же. Ну і коли сплять, коли обнімають вас, цілують, да, це ні з чим не зрівняється. Ці відчуття не зрівняються ні з чим. Коли ваша дитина каже, я тебе люблю, обнімає, цілує. Коли спить, ти дивишся, ну це просто, це ні з чим не зрівняється.
Ну, коли вона плаче, коли постійно треба біля неї, ну ти не можеш просто нічого зробити. Не то, що якусь роботу, а взагалі, деколи і помитися не встигаєш, коли маленькі діти. Ну, я не можу сказати, що це так вау, це так круто, це так класно. Ну, вибачте, ну, блін. Тому я не знаю, як правильно. Звичайно, що дітей треба народжувати, рід треба продовжувати, країну потрібно розвивати, ну що тут говорити? Говорю, як є. Але й треба розуміти відповідальність. Батьки ще до народження дитини мають розуміти, що це таке і з чим вони будуть мати справу. Щоб це не був сюрприз. Сюрприз, motherfucker. Розумієте? І такий, оп, стоп, а все. А вже привичного ритму життя, привичного способу життя і привичного графіку життя більше не існує. Це і ламає людей, бо вони думають, що вони будуть жити далі так, як вони жили до цього. Ні, все. Все. Все, ребят. Фініш. Особистому простору, особистому життю. Хіба ви мільйонери і маєте три няні, кухаря? Тоді да. Тоді да. Тоді да. Ну, якщо у вас такого нема, тоді ні. <laughs> Ну, коротше, я думаю, я вже і так багато сказав. Все ясно, як... Ну, знову ж таки, я думаю, що в кожного своє. Артист, бачите, Лама, вона артистка, і з дитиною на руках на сцену не вийдеш. Розумієте? В принципі, так як і будь-яка професія, з дитиною на руках на урок дітей вчити не підеш, і з дитиною на руках лікар операцію робити не буде. Тому тут треба вибирати. Або самореалізовувати, заробляти гроші і скидати обов'язки по дитині на няню. Можливо, на бабусю, якщо є. Не всі бабусі хочуть за дитиною дивитися. В них, видите ли, своє життя. Це теж соціальні мережі і інтернет приніс. Бо... Ну ладно, то вже таке, коротше. Всім бажаю правильного вибору в житті, свідомого, саме головне. Дякую за увагу.